Що треба зробити? Дивіться. Вдягаємо.
Постояли, звикли.
Постояли, звикли. Це як лижні окуляри, але з таким, з родзинкою. Відповідно, подивились вниз і починаєте проходити. Там по прямій, наприклад. Ось, ідете по прямій, бачите, воно вже все, мені вже важко.
Так, от Олеже вже вживав трохи.
Вже важко, бачите, це ніби таке враження, бо я, ну, чесно кажучи, не буду приховувати, були випадки, коли я був в стані алкосп'яніння, відповідно, це щось подібне.
Ось так поліцейські проводять тренінги для дітей. Після майстер-класу діти самі спробували одягнути окуляри, які дезорієнтують. Дітям розповідають, що окуляри дозволяють побачити світ очима людини, яка випила алкоголь, сіла за кермо та її зупинили патрульні.
І по кривій.
Тепер по зігзагу. Ні, замальовувати не обов'язково, щоб тільки
Ну, теж непогано, але стараюся.
Назару Коропецькому 16 років. Він ділиться враженнями.
Намалював знак, лабіринт і речення написав.
Хто знає, яка відповідальність за кермування в стані алкогольного чи наркотичного?
Я ніколи не сяду за кермо в нетверезому стані. Трошки крутилося таке, трошки мінімально і все.
Юля Табен теж спробувала окуляри.
Як би не впасти. Ноги запліталися. Думаю, після цього менше будуть вживати алкоголь. Надіюсь на це.
За словами поліцейської Тетяни Капець, такі тренінги під час навчального року проводять майже щодня.
діти змогли випробувати себе в такому умовному легкому сп'янінні, були вправи, і відповідно це, ми вважаємо, надасть змогу потім дітям зрозуміти, наскільки вживання алкоголю впливає на керування і взагалі на поточне життя.
Назар Онисько, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.